І ми переходимо до зміста договору підряду. На чого, ну, навіщо нам договіри? Вони для того, щоб були обов'язки і права. Це зв'язок між людьми. Який зв'язок? Це обов'язки. І зміст договору підряду – це обов'язки, які накладаються на одну і другу сторону. І це такі формули. Це формула договору. Формула що означає? Що ми знаємо, що буде далі. Ну, наприклад, є формула там, торта Наполеон. Це така формула, як його зробити. І усі знають, що я там замовляю торт Наполеон, і я знаю, що мені буде зроблено. Це така формула. І є формула договору підряду. І ми з вами будемо розглядати цю формулу. Зміст договору підряду. Яка там формула, які там обов'язки. Ну, до формули ми дійдемо, а я буду вам... Ну, формула – це не все, звичайно. В Цивільному кодексі цей договір починається з формули, так, але він не закінчується формулою. Там є ще якісь такі ще ознаки, якісь ознаки, які ми містять до себе обов'язки. І ми починаємо з обов'язків підрядника. Підрядник, та, це сторона договору підряда. Які обов'язки? Ну, зробити щось. Зробити роботу. Щось зробити. Які є варіанти? Він виготовлення, але переработка. Ну, виготовлення, тобто ми беремо якийсь такий матеріал, якусь річ, таку сиру річ, і з неї робимо щось. А переробка, ми взяли щось, і, ну, якусь річ, і трішечки її змінили. І це буде переробка.
І то, і інше — це предмет договору підряду. Потім дуже важлива частина — це строк. Строк цього договору. А підрядник обов'язується зробити усе в строк. Ну, ви знаєте, дуже великі проблеми у підрядників будинків. На будинок підрядник говорить: "Я зроблю за літо. В літо я зроблю вам хату". Ну, він не сказав, в яке літо, в какого году і какого століття. І кожне літо він, ну, це невірно. Потрібно, щоб ми знали, ну, як швидко він должен це зробити. Права підрядника тут не тільки обов'язки, ну, ми пропишемо і права. Перше право — це субпідряд. Ми з вами побачили цей текст в Цивільному кодексі про договор підряду, і там написано, що підрядник має можливість, якщо і має право, якщо інше не прописано в договорі, він має право взяти субпідрядника. Тобто він може передати частину своїх обов'язків, ну, своєї роботи до ну, іншого суб'єкта. І там що прописано? Ну, звичайно, що підрядчик, ну, він відповідає за те, що зробив субпідрядчик. Він не може казати: "Ой, так це не я, це не я, це те субпідрядчик, і він там щось таке зробив погано". Це так не пройде, тому що в формулі написано, що він, ну, він зобов'язує, він відповідає за те, що зробив субпідрядчик. І економія також написана. Що таке економія? Там ми маємо річ, ну, ми маємо то, що перероблюється, але із чого виконується щось. І, наприклад, є там якісь такі остатки. Ну, наприклад, я хочу там пальта собі. І я взяв таку тканину, принес тканину і говорю: "Мені потрібно пальта". І вони зробили, і там шматочок залишився. Ну, шматочок тканини. Я можу казати: "Давайте мені цей шматочок", чи ні?
І в кодексі так написано: якщо це замовника тканина, підрядник обов'язан передати мені всі залишки. Всі. Він не може у себе їх оставити. Але якщо річ і матеріал, вот этот, ця тканина була підрядника, і він як там зекономив, він може залишити у себе цю тканину, цей матеріал. Ну, це можливо не тільки про тканину сказати, ну, що там і з чого роблять, то і залишують. І обов'язки замовника. Замовник, що він обов'язаний зробити? Ну, перше, це вартість. Вартість є така, ну, це договір за гроші. Ну, ніхто не робить щось без грошей. Ну, в цьому випадку. І вартість, вона складається із чого? Із втрати. Ну, наприклад, там є там, ну, там, ця тканина. Да? Якщо не замовник принес тканину, а взяв тканину підрядник, він цю ціну цієї тканини, він її вкладає в вартість цього договору. І плюс винагорода. Винагороду за працю, що він це робив. І право на утримання. Ну, я не знайшов в Цивільному кодексі ну, в другій частині Цивільного кодексу України, як в російською це записано окремо, але із першої частини, з першої книги ми можемо так узнати, що якщо, наприклад, замовник не віддасть плату, підрядник може утримати ту річ, яку він зробив. Утримати у себе – це вид обезпечення обов'язків. Да? І він може утримувати і сказати: ну, спочатку гроші, а потім я віддам вам ваше пальта. І це усе, що я хотів сказати про зміст договору, але я прошу сьогодні це, ви бачите, це формула. І ми сьогодні, прям сьогодні, будемо її навчати. Давайте я вам проговорю, що я навчав, я почав навчати, і ви сьогодні також її навчаєте. За договором підряду одна сторона, підрядник, зобов'язується на свій ризик На свій ризик зробити роботу з, я не пам'ятаю зараз ще раз. За договором подряду одна сторона підрядник зобов'язується на свій ризик виконати певну роботу за завданням другої сторони. По договору підряда одна сторона, підрядник, зобов'язується за свій ризик виконувати певну роботу по завданню відмовника. По заданню відмовника, другої сторони, в дужках відмовника, а відмовник обов'язується прийняти та сплатити виконану роботу. Навчали. І ви зараз також будете навчати цей текст. І прошу ваші запитання перед дуже важливою частиною.